Засіб для догляду за шкіряними салонами від бренду K два. Величезний плюс – набор з матовим ефектом. Відповідно, жодного глянцю або зайвого блиску. В наборі все необхідне, нічого докуповувати не потрібно. Засіб для очистки, кондиціонер захист, ганчірочка для нанесення кондиціонеру та щітка для очистки м'яка. Звичайно ж, перед використанням пилососимо наш салон. Далі наносимо піну на поверхню, яку збираємось очищувати, або ж на щітку. І розподіляємо рівномірним шаром по поверхні. Далі за допомогою чистої ганчірки прибираємо бруд, який виштовхала наша піна на поверхню, та даємо дві-три хвилини на просихання. Так, дверна карта вже виглядає набагато чистішою, ніж була. Наступний крок після очистки – наносимо кондиціонер, для того, щоб ця чистота зберігалася якнайдовше, а шкіра була зволоженою та менше тріскалась та пошкоджувалась.